Усім привіт! Я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Як ви бачите, тут дошка, тому що я запускаю нову серію відео по знакам зодіака. Не просто знакам зодіака, а нашим зірочкам по знакам зодіака. Отже, сьогодні у нас овни. Овни у нас що мають? Вони мають таке корінасте тіло, роги, і це все не просто так. І сьогодні ми про це і поговоримо. Чому вони такі, навіщо їм роги і що з ними відбувається. І хто у нас, звичайно, представники. Монатік, Ірина Білик, Меловін, Юля Верба, Педан, Узілков, Мамаріка, Філонова, прости господи, і дуже неочікувано Яна Брензей з каналу Палає. Отож, друзі, якщо ви зацікавлені, то залишайтесь зі мною, ставте вподобайку, пишіть коментарі, що ви думаєте про овнів, якщо ви овни, підтвердіть або заперечте надану інформацію зараз. І приємного перегляду. Отож, друзі, овни у нас знак вогню. І це багато про що говорить. Написано, що вони лідери, бунтарі, які вірять у світле майбутнє і вічне кохання. Також вони цілеспрямовані, але кажуть, що почуття такту їм не властиво. Тому робота у колективі їм піде важко. Як ми знаємо, овни у колективах уживаються рідко. Загалом, давайте чесно, давайте розберемо, що їм треба. Овнам треба все. Йому постійно щось треба, і воно все пре, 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 а йому все мало і мало і мало. Він постійно щось хоче. А якщо воно не отримує те, що воно хоче, то воно буде істерить, ображатися, а коли воно все-таки отримує того, що вибору немає, овен своє отримує, він буде це показувати всім, він буде казати: подивіться, подивіться, що у мене є. Чим відрізняються чоловіки і жінки овни, чи відрізняються вони чимось? Чоловіки овни, вони лідери, але вони дуже органічно почувають себе у цій ролі. А вніха все-таки хоче, вона хоче також буде перебувати у цій ролі лідера, але все-таки вона чекає і надіється, що хтось прийде і все-таки відпоре її, того що вона вже устала пороть. І от, наприклад, візьмемо Монатіка. У нас Монатік. Він такий типовий представник знаку овнів, він такий коренастий, невисокий чоловік, який лідер у своєму колективі. Він знає, чого хоче, він все і одразу. От знаєте, овен, йому треба все і одразу, і він кращий усюди. Він і танцює, і співає у нас, і якусь там свою студію має, чи що там продакшн якийсь, да, когось продюсує. І співає він і сім'ю якусь завів, там і дітей нарожав, і всі, ну, все у нього якби є. А коли він з'являється на людях, що на ньому ми бачимо? Гігантську шляпу. Да? Це маленький чоловічок у гігантській шляпі, щоб бачили його всі.
Всі, коротше, того, що ростом він не вдався, і у нього є тепер шляпа, капелюшок. Ну і от, друзі, якщо ми відкриємо Монатіка, що ми бачимо? Дивну шляпу з якоюсь рибкою. Потім ми бачимо оцей його славнозвісний капелюшок. Ми бачимо помаранчевий капелюшок. Ми бачимо ще якийсь капелюшок, якась сорочка і навіть прикраса на шиї. Також ми бачимо щось таке пестреньке, да, навіть family look, який, скоріше за все, вибирав він сам. І бачимо рожевий капелюшок. Тобто ми любимо яскраві кольори, і цього повинно бути дуже-дуже-дуже багато. Ну і наступна у нас Ірочка Білик іде, і розумієте, нема півміри. От якщо пластичні операції, то всі, розумієте, щоб було видно, щоб було багато. Беремо кофту, вона повинна бути, ну, така яскрава, знаєте. Беремо наступну фото, навіть коли ми вдягаємо, це Ірина Білик чи ні? Ну, коротше, все повинно бути яскраве таке, в паєточках, блистіти. Це меха якісь, це корона, розумієте? Оце от все люблять овни. Оце от все, оце перед вами овен, розумієте? Якщо квіти, то їх повинно бути 500. Ми беремо Юлю Вербу і ми бачимо те ж саме. Якщо пластичні операції, то на всі гроші, якщо машина, то сама краща. І як бачимо, гроші у овнів завжди є, бо вони досягають свого. Переходимо до Меловіна, і ми бачимо те саме, що там паєточки, все повинно бути яскраве, все повинно бути епатажне. Ви скажете, що це ж концертний костюм, і ви будете абсолютно праві. Але що ми скажемо по характеру? От, наприклад, Меловін посрався зі всіма, постійні конфлікти, постійні срачі. Те ж саме Юлічка Верба посралась зі всіма, її блогерська тусовка не приймає. Постійно їх оточують хейтери, постійно оточують скандали. Ірина Білик також непроста людина. Що стосується Узілкова, як він розлучався зі своїми дружинами, це окрема тема. Беремо мама Ріку, вона конфліктує кожен день. Вона така скандальна жінка, що це просто не передать. І постійно їй все не йметься. Всього їй мало, всього їй треба більше. І як ми бачимо знову про зовнішній вигляд, яскравий колір волосся. Їх повинно видно бути. Але не забуваємо, що у нас є ще Леночка Філонова, як вишенька на торті. Лєна Філонова, представниця, класична представниця знаку зодіака Овен. Хто б міг надягти? Ви думаєте, для кого ці всі сукні? Для кого висить воно все в оцих магазинах непонятних? Це воно висить для овнів, тому що тільки вони можуть надягти такі речі Тільки вони можуть виглядати в них органічно, показувати всі свої принади, все своє добро. І знову ми кажемо, да, якщо пластичні операції, то на всі гроші. Щоб було видно, ми любимо показати себе, показати своє тіло, ми не стісняємося, вони постійно пишаються своїми принадами, знаєте, все повинно бути видно, все повинно бути на виду, і це прекрасно. Іноді так трапляється, що овнів можуть подавити. Наприклад, їх може подавити їх професія, чи якісь зовнішні установки, чи якесь токсичне оточення. І ми побачимо овна дуже неочікувано в чомусь такому, де його не видно, розумієте, де ви тут побачите овна? Його нема, його подавили. Його просто сховали за цими рубашками клітчатими, за цими спіджачками, за цими пуфіками, розумієте, його сховали. Овна посадили у худі і їй не дають сіять. Але тут десь сидить овен, і оце все тільки токсичне оточення могло зробити таке з овном. Так що овни, якщо ви не любите сіять, якщо ви не показуєте все своє добро, то задумайтесь, можливо, вас подавили, можливо, вас сховали, можливо, ви не можете прийняти себе. І переходимо у сферу грошей. Що там по грошам? Стосовно, от як ми побачили, да, овни, вони люблять все дороге, все по-багатому. Тобто, якщо ми купуємо щось, то це повинно бути щось яскраве, і це повинні бачити всі. Ми любимо хизуватися, ми любимо вийобуватися, і гроші повинні... Але стосовно цього, чи вони раціонально витрачають свої ресурси, ні, вони тринькають гроші. І як ми бачимо, Ірочка Білик, вона потринькала все своє добро, і на кліпи грошей вже нема. Те ж саме стосується Монатіка, його кар'єра йде вниз. Монатік у нас трошки просідає останнім часом, і він не пойме, він не побачить, як він перетвориться у Ірочку Білик, і у нього теж не буде грошей на кліпи, і прийдеться просити у дружини, благо вона працює. Стосовно Яни Брензей, як ви бачите, овна подавили, і вона працює все життя на цій сраній СТБшній роботі, вона сидить там в цій студії, вона читає ці срані тексти в цьому піджачку, понімаєте, які пишуть, які вона, мабуть, ненавидить всередині себе, того, що всередині неї все-таки ховається овен. Але це дає їй, мабуть, стабільність в цьому житті і якусь економічну цей. Але якщо ми побачимо на Юлічку Вербу, ми подивимося на Юлічку Вербу, вона зараз на піку, вона витрачає ці всі гроші, того, що у неї безкінечний потік реклами, але ми розуміємо, ми всі розуміємо, що це колись закінчиться.
Але вона розказує, що там у неї трошки там, трошки там, трошки там. Але і це також закінчиться, і вона перетвориться у Ірину Білик, у якої нема грошей. Розумієте? Є Яна Брензей, є ось цей розвиток овна від Яни Брензей до Ірини Білик. Знаєте, як висоти якби розвитку еволюції овна. От, і десь треба йому залишатись посередині. Посередині зараз десь знаходиться Діма Монатік, який ще трошки, і він може стати Іриною Білик, але краще йому залишатись десь посередині. І десь отут поряд з Іриною Білик у нас Філонова. Розумієте? Десь вона отут. Стосовно любовних стосунків, які вони там можуть бути, якщо ми подивимося на Юлічку Вербу, це постійний якийсь потік ухажорів, і от вона зупинилася, тепер почала займатися тим, що вона виготовляє дітей. Ірина Білик, наскільки я знаю, дітей не особливо виготовляла, але що у неї там на любовному фронті творилось, це постійний потік якихось непонятних мужичків, які її просто обожествляли. Ну, вона просто ікона, і Ірину Білик люблять всі, але в основному це якісь більш слабкі партнери. Те ж саме, але у неї от є Діма Коляденко, який говорив, що Ірина Білик просто богиня в постілі, того що вогняний знак, розуміємо, це не просто так.
Ти розказував про те, що Ірина богиня сексу.
Королева сексу, та, це правда.
Королева сексу, да?
Найкраща.
А який секс любить Ірина Білик?
Вона за троїх.
За троїх? <laughs> Я перепрошую, за троїх в кадрі, чи вона відпрацьовує за троїх?
І в кадрі, і у постілі. Вона найкраща, бо я частенько думаю, як це все було круто.
Оу.
І можу сказати, що в моєму хіт-параді вона це перше місце.
Треба відчувати. І те ж саме Юлічка Верба, я думаю, що там також дуже високий, отакий, висока сексуальна енергія, високий такий лібідний потенціал, і так вона заманює цих жеребчиків своєю молодою тілесистою красою і своїм багатством, звичайно, того, що вона овени, треба відчувати. І також може бути багато драми. От, наприклад, мама Ріка, вона намагається бути у цих спокійних зараз сімейних стосунках, і у неї нічого не виходить. Вона скандалить зі своїм чоловіком, вона скандалить зі всіма, того, що вогонь, того, що конфлікт є всередині. І оця Яна Брензей, кстати, розповідала, що у неї там щось з чоловіком. Ну, деякий час, здається, було щось токсичне. Може, я собі це придумала, але ну не вірю я, що вона може сховати цього овна, просто забити його повністю. Я думаю, що там вона щось нам не показує, щось не розказує. Стосовно повертаємось до Узілкова. Як Узілков розлучався з дружинами, він їх бив, а потім розлучався з ними. Здається, вона була одна, але уявимо, що їх було багато, і всі вони страждали поряд з ним. Ну, тобто, з овном розставатись, розлучатись, таке собі задоволення, того, що вони почнуть про це ще розповідати і виносити себе як жертву. От, наприклад, мама Ріка, вона навіть ще не розлучилася, але вона вже розповідає про це.
І ми розуміємо, що це жах. І Юля Верба, я думаю, буде про це розповідати, і Ірина Білик, ну, вона розлучалась дуже скандально постійно, це були скандали, і зараз от цей Діма Коляденко, який каже, що вона була богиня сексу, він каже, що вони розлучились так, що вони тепер не розмовляють, понімаєте? Вони поставили цю крапку, і вони, типу, обожнюють одне одного, але вони не розмовляють. Тобто все. При тому, що з колишньою дружиною цією, від якої у нього дитина, то він розмовляє, там все нормально. Стосовно Меловіна, він також зі всіма посрався, понімаєте, це взагалі дуже конфліктна людина, з ним краще взагалі не говорить. Але як він витрачає свої гроші, не сказали, він купляє оці конструктори Лего Хогвартс, розумієте? Тобто ти прийдеш до нього додому, він живе на Борщагівці, але у нього от купа іграшок. Тобто можна сказати, що овен також доволі інфантильна така субстанція, того що от може отакий, розумієте, там, де є оця Яна Брензей, там є інше відхилення, оце, це відхилення, це Меловін, який просто, от якщо Яна Брензей, вона впустила оце «я доросла людина, доросла жінка», така, да? А Меловін, він такий «я дитина, я вічна дитина, я хочу гратись». А Ірина Білик, вона вже все. Тобто це виток верхньої еволюції, коли вона така просто окей, не трогайте мене. Але все ж таки, що ми можемо сказати, що їм потрібно оточувати себе людьми. Вони тягнуть все-таки з цього енергію деяку, але все-таки можуть тягнути енергію з них. Тобто не треба ставати їм жертвами. Це експлуатація, щоб їх використовували, того що вони, понімаєте, вони наповнені оцією. У них всього багато, і хтось може підсосатися, якби, і почати користуватися цим. Хтось більш пасивний, він може присосатися до активного овна і якби перетягувати ковдру на себе, щоб користуватися цими благами, які може здобути їм такий якийсь організований більш овен, якийсь цілеспрямований, знаєте, от він більш такий от. Але що ми можемо порадити все-таки, не оцей момент, коли кар'єра йде на дно, знаєте, подивитися на Педана, Узілкова, як я вже сказала, Ірочка Білик, вони провтикали оцей момент, коли щось пішло не так, коли от вони так біжуть, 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 і все їм хочеться, і всім займаються, знаєте, і вони беруть від цього життя, але вони не думають про завтрашній день, що завтра може бути не сьогодні, і воно буде не таке, як вчора, розумієте? І треба про це думати. І оце можна побажати овнам, щоб вони думали все-таки, а що вони будуть робити, коли оці потоки енергії, вони кудись улітучаться, щось піде не так. Тобто все-таки треба відкладати гроші. І стосовно цього, що не треба так сильно конфліктувати з людьми, все-таки можна з людьми мати кращі стосунки.
Не завжди треба, от, знаєте, повчитись все-таки якійсь невеличкій дипломатії. Того, що ти останешся один і без грошей, понімаєте? Того, що, от, наприклад, якщо взяти більш водні там знаки зодіака, вони більш самодостатні, вони можуть прожити одні. А що стосується овнів, все-таки їм потрібна оця увага, насичення, а вони можуть так зі всіма розісратися, потім сидіти, знаєте, і тільки щоденничок вести і розповідати там, як у них все погано. Тому що ми можемо сказати? Плюси. Плюси – це яскравість, це цілеспрямованість, це енергійність, це все-таки є оцей творчий потенціал, знаєте? Але негативні сторони – те, що вони надто спішать, вони кудись, їм все оце, от, знаєте, і вони не помічають, вони не зупиняються, їм треба сповільнитись трошки. Тому давайте по кожному пройдемося, наприклад, монатік. Що ми можемо побажати Монатіку? Щоб він не провтикав, коли він може стати Іриною Білик. Що ми можемо побажати Ірині Білик? Ми можемо побажати їй змиритися. Що ми можемо побажати Меловіну? Меловіну ми можемо побажати перестати, ну, все-таки бути таким агресивним, перестати захищатись настільки сильно, бачить у всіх навкруги хейтерів, ви розумієте? Педан, до речі, самий такий нормальний, здоровий варіант овна. Він змирився, але він не впав настільки еволюційно, знаєте, як, наприклад, от, якщо ми візьмемо Ірину Білик. Стосовно Узілкова, ну це, звісно, гніда, йому ми нічого бажати не будемо. Мама Ріка, ну там треба походити до психотерапевта 6 років, і, можливо, тоді вона щось почує, того, що вона не чує нікого. Нікого вона не чує, окрім себе, дуже конфліктна, складна жінка. Людям навкруги неї буде дуже складно. Якщо ми візьмемо Філонову, ну, Філонова живе краще своє життя. Є ризик стати Іриною Білик, але все-таки вона ближче йде до Меловіна. Ну, тобто, да, знаєте, вона така, вона десь, вона вміє петлять, вона вміє петлять. От, наприклад, Ірина Білик отут, Брензей отут, Меловін отут. А Філонова, вона буде за межами цієї клоаки, розумієте, вона десь отут буде. Отакий страх є. Що і робить, якщо чесно, я не знаю. Дуже складна ситуація, найскладніша із всіх. І Яна Брензей, да, все-таки прийнять, що ти овен, і перестать оце сховатися за піджачком, а дать жару, коротше. Отакий мій короткий гороскоп стосовно того передбачення для овнів на наступний місяць. Передбачення для овнів на наступний місяць як бонус. Що очікує овнів у наступному місяці? Я хочу 3 карти.
Треба, да, вони будуть збирати, знаєте, врожай за свої вибори, оці інфантильні, треба перестати витрачати гроші, бо останетесь з однією рибою дохлою, понімаєте? І вас чекає удача, звичайно, тобто треба прислухатися все-таки до інтуїції, і буде вам щастя. Отож, друзі, якщо вам подобається, якщо ви чекаєте наступного випуску, то ставте вподобайки, якби підтримуйте цю рубрику, щоб вона проходила виходити, щоб у мене було якби натхнення її продовжувати робити. І до наступного відео. Пока, побачимось уже завтра в п'ятницю.